Беркуту два роки. Беркут, стій, не падай. Будь ласка. Це тільки початок. Зараз буде сам ніготь. Відрізка. Копита потрібно відрізати досить точно, аби не зробити їм боляче, не деформувати їх природний кут. Правильний. Стоїмо, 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 стоїмо. Це масло для копит, щоб вони не пересихали. Моє кохання до коней почалося з п'яти років, коли ми вперше з другом прийшли на конюшню, і хлопці, ті, які постарше нас, посадили нас на кобилу, посадили без сідла, без вуздечки, сказали: не хочеш впасти, тримайся за гриву. Ляснули її по крупі лозинкою. Вона декілька кілометрів пробігла в галопі, потім розвернулася рисю, і в мене загорілися глаза, все, я поняв, що я повинен цим займатися. З тринадцяти років з тренером займався джигітуванням. Свій перший виступ з кінним театром. Я поїхав на Вінницю, я навчився цьому. Зараз я хочу е- продовжити це ремесло, навчити інших. Я тимчасово переселенець з Мелітополя Запорізької області. В даний момент проживаю в Ізмаїлі Одеської області. Мого прадіда звали Лейнвебер Крістіан. Батьки розказували, що моє прізвище взагалі пішло з Другої світової війни від прадідуся. Він був німцем, він відмовився воювати за фашизм, переїхав до Радянського Союзу тоді ще, зустрів прабабусю і так от все і все, все, все. І в Мелітополі ми відкрили свій кінний клуб з друзями, з дружиною.
Це Нормик, йому дванадцять років. Він спортсмен, полюбляє дуже стрибати. А це лорд йде. Іди сюди. Опа. Лордуш. Ось так. З самого-самого дитинства ми з бабусею постійно ходили в парк, мама давала сто гривень, і я постійно всі ці гроші ми тратила на те, що на кожній лошадці по два, по три рази ми каталися. Батьки потім змирилися, і на одинадцять років вони подарували мені Норміка жеребенком маленьким. В нашому місті тільки я займалася заїздкою, ну, не дуже спокійних коней.
Конкур – це подолання а, на коні перешкод. Це робиться на час, на чистоту прыжка, на якість прыжка. А, так, і цьому я навчаю наших учнів.
В Мелітополі майже півтори року протривав кінний клуб. Він би і, і надалі був би дійсним, якби не війна. двадцять четвертого лютого, коли чотири двадцять п'ять ми прокинулися від, від зривів.
Руські були у нас в місті і поставили перед ко- кооперативом моїх батьків вишку з градом, яка стріляла по аеродрому. І ми під цими, цими обстрілами разом з кіньми біжали в іншу частину городу для того, щоб їх якось зберегти, щоб вони не стояли прямо на в самій, в самій гарячій зоні.
Не було що їсти взагалі коням. Вони їли солому. Російські окупанти, вони не пропускали дуже багато сіна, тому що вважали, що ми перевозимо українських військових і не хотіли пропускати, і спалили, ну, немало сіна, яке могло піти просто на корм коням. Потім, коли мене другий раз взяли в полон посеред білого дня, протримали три доби, і це вже і стало останнім кроком, щоб ми, ми вже виїхали. І на нас вийшов водій з Ізмаїлу.
Фура була тентована, і все одно то в одну, то в іншу сторону випадали коні задом, і приходилось постійно їх поправляти. Шліми, які, якими ми їх підв'язували, вони розтерли собі дуже сильно бока. І оскільки нормик був зі сторони водія, а ми їхали по, через поля, об'їжджали Херсонську область, по полям під Чорнобаївкою їхали, і там були дуже гарячі точки, і треба було дуже швидко їхати і їхати на бочині, бо одна сторона була по полю дуже високо, інша дуже низько. І його просто задавлювали двоє коней, і він дуже сильно кричав. Інші трошечки собі побили ноги, також бока були, були стерті, бо вони були підв'язані хоч якось, щоб не, не сильно собі зламали щось, тільки царапини, ушиби були. І це було дуже важко. Ми три доби їхали, коні майже не їли нічого. В них були корма, але в дорозі вони їсти не могли.
Тут ми вже обзавелися новими друзями, новими знайомими, товаришами, які нам залюбки допомагають. Вони вже з ними настільки зблизилися. Я от дивлюсь на, на Пашу, на Катю, на Настю, коли от вони зараз на задньому плані з лордом обнімаються, вони настільки щасливі глаза, як, мабуть, як у мене були в п'ять років, коли я перший раз сів на коня. Так як коні — це не маленькі, там котики, собачки, їх дуже-дуже важко прокормити. Ми вирішили займатися тут прогулянками, фотосесіями, тобто влаштовувати більшу дозу позитиву для людей, щоб вони трошки прийшли, розвіялись до нас, Так, ми трошки беремо за це гроші, але прокормити коней — це також не, не дешево. Ми багато, багато собі в чому відмовляємо, але щоб для наших коней було набагато більше. Сьогодні до нас от прийдуть дітки. Коні вважаються кращими психологами в природі. Тим, що весь негативний настрій, всю негативну енергетику вони переймають на себе. На цьому і заснована іпотерапія. Просто прийти, побути рядом з ними, ти відволікаєшся від усього. А коли виїжджаєш на прогулянку, це свобода, це вітер, грива в них розвивається, ти забуваєш про все. Ми вже вирішили залишитися тут, в Ізмаїльському районі. Зараз на даний момент п'ять з нами. В окупації залишилося ще троє, яких ми ближайшим часом дуже надіємося на те, що вивеземо.